Надскладну операцію на печінці успішно провели фахівці Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. У пацієнтки було діагностовано небезпечне новоутворення печінки – кавернозні гемангіоми. Гемангіома – це скупчення артерій та вен, які накопичують в собі кров. При травмі вони можуть розірватися і спричинити масивну кровотечу. Також ці новоутворення своїми розмірами стискають судини печінки та жовчні протоки. Хірурги видалили пацієнтці частину печінки зі збереженням судин та жовчних протоків. На п'яту добу після операції жінку виписали з лікарні.
Мене прооперували 24, 25 числа в середу. В четвер вже 25, 26 числа я вже встала на ноги, ходити почала. Ну і сьогодні я вже йду додому на виписку. Почуваю себе задовільно, болів якби таких немає вже нічого, нічого не турбує, печінка не турбує. Дуже рада, що потрапила до таких лікарів, як Олег Валентинович і Анастасія Русланівна. Дуже дякую колективу велике.